Всім доброго дня! З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Про даний автомобіль я вже закидав коротке відео, лише фотографії, а зараз на даний момент вже особисто знаходимося біля цієї красуні. Отже, почнемо. Що то за автомобіль? Це є Nissan Qashqai дві тисячі вісімнадцятий рік з дуже мінімальним пробігом, дев'яносто вісім тисяч оригінального пробігу. Даний автомобіль був в одних руках, тобто один власник лише цієї красуні. Об'єм двигуна один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, механічна коробка передач. Дуже гарний такий, е, ні то чорний, ні то коричневий, такий баклажановий колір. Гарно виглядає в біл-, в перламутрі, на ксеноновій оптиці, на гарних, е, на гарній резині двадцять другого року. Е, на, це є європейська всесезонна гума, пише М плюс С. Резина в нас тут двісті п'ятнадцять на шістдесят ер шістнадцять. Що я можу сказати про даний автомобіль? Даний автомобіль весь в рідній фарбі, тобто я перемірив його за допомогою прибору по лакофарбовому покритті, весь показує сто десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять мікрон. Жодний елемент кузова не був повторно підкрашений, чи перелакований, чи будь-які там маніпуляції з ним, з ним не проводилися. По комплектації даний автомобіль має передній задній парктронік, автопаркування, камеру заднього виду, акустика Bose. Це дуже рідкісна комплектація в, іменно в Nissan Qashqai, як переважно там йде або Tekna, або взагалі типу, просто ну, сама простіша, яка в них є. Тут я рахую, що максималка, тобто є все, що потрібно. Дистронік, чотири склопідіймачі, камера триста шістдесят, складання дзеркал, двохзонний клімат-контроль, дістронік, круїз-контроль, мультируль, навігація на панорамній криші, датчик дождя, датчик світла, безключовий доступ, складає, е, старт-стопна система. В принципі, нічого не пропустив, електросидіння лише водійське. Пасажира в нас йде мікроліфт за допомогою рук, тобто ручний. З лівої сторони водія мікроліфт, тобто електрика. Ось так виглядає в нас салон. Також є підігрів водійського і пасажирського сидіння. Салон у нас не знищений, не подряпаний, не пошкрабаний. Ось наклейка Bose. Як ви бачите, місця досить таки багато. Між передніми і задніми сидіннями досить таки достатньо місця, гарно подорожувати в будь-яку поїздку. Ну і більш-менш вмістимий багажне відділення. Тут у нас йде полка, при бажанні можна опустити, також аптечка, знак аварійної зупинки. І тут в нас знизу знаходиться сабвуфер, крюк, компресор, клей і набір додаткових лампочок. Ось так виглядає в нас багажник. Ось такий автомобіль на даний момент є актуальний. Кого зацікавив, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. На сьогодні ми ще знаходимося в Нідерландах. І думаємо, що залишимо зараз завдаток за ось цю красуню. А вже будь-яка людина, яка зацікавиться в цьому автомобілі, можете телефонувати, і я вам більш детально розкажу про взагалі про всю процедуру, як можна придбати ось цей автомобіль. Має безключовий доступ, заводиться з кнопки, жодних помилок по кузові автомобіля в нас немає. По сажовику проблем нема. Тут в нас знаходиться навігація, двозонний клімат, двозонний клімат-контроль, е- електричний ручник. Також має підігрів лобового скла, автозатемнення скла заднього виду. Камера заднього виду також в нас зразу відображається з правої сторони круговий огляд, тобто триста шістдесят, з лівої сторони лише задня камера. Також можна вибирати автоматичне паркування. Екран у нас де сенсорний, досить таки гарно користуватися. Біля коробки передач знаходиться два місця на підстаканники, досить таки глибокі, вмістимі. Бардачок також у нас вмістимий, вмістимий. З лівої сторони у нас на вихід на ю ес бі, на АУКС. Бардачок також не маленький. В бардачку знаходиться холодильник, тобто багажник, бардачок-холодильник. Кермо в нас вже новіше, тобто новіший, новіший дизайн. Також має е, тримання по полосах, автоматичне переключання світла з дальнього на ближнє, ну і е, дистронік, і мертві зони з лівої і з правої сторони в дзеркалах. Ось такий автомобіль. Дійсно, автомобіль в суперовому стані з невеликим пробігом, лише дев'яносто вісім тисяч двісті вісімдесят п'ять. Скажу вам чесно, знайти на сьогоднішній день автомобіль з таким пробігом, ну, це не є типа легко.
Керується автомобіль справно, жодних зауважень немає. Е- виїжджали ми ним на трасу, правда, недовго, буквально там три-чотири кілометри ми проїхали, але себе автомобіль показує досить таки е- слухняно, слухняно керується, е- має ледовські ходові вогні. Кого зацікавить даний автомобіль, ще раз наголошую свій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. І також от придбали сьогодні Шкоду, Шкоду Octavia а сім чотирнадцятого року. Теж, кого зацікавить, можете телефонувати. Більш детально е, про цю Шкоду я вам розповім безпосередньо по телефону. Також додатково до цієї до Шкоди додається чотири легкосплавних диска титанових на шістнадцять. Отже, всім гарного дня, мирного неба. Е, що ще хочу наголосити, вартість даного автомобіля приблизно буде становити десь двадцять три тисячі п'ятсот доларів. Можливо, зараз хтось буде казати, що це дуже дорога ціна, у нас в Україні набагато дешевше і пішло-поїхало. Я розумію, що в нас продається в Україні, я вам е, говорю, що є тут в наявності. З оригінальним невеликим пробігом автомобіль чи в Україні, чи в Європі буде коштувати немалі кошти. Отже, кого цікавить даний автомобіль, будь ласка, телефонуйте. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня. Нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові повідомлення і всі нові відео, які я закидаю на свій YouTube канал, ви одразу могли проглядати і одразу телефонувати, кого що цікаве. Також в них на стоянці є от дуже багато пижиків три тисячі вісім, і білий, і чорний, і сірий, і коричнуваті. Але вони всі, ті автомобілі всі йдуть на механіці. Посилання у нас, як оглянути будь-які автомобілі, які знаходяться на їхній стоянці. От, заходите на автохаус крапка ен ел і ви можете особисто проглянути автомобілі, які в них продаються, перезвонити до мене, і я вже можу вам перевірити на стан лакофарбового покриття, проїхатися, коробка, сцеплення і все остальне. Отже, ще раз всім дякую, гарного вам дня, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую, до побачення.